Повстання машин у Запоріжжі. Тамтешній трамвай замість набридлого за роки маршруту поїхав навпростець просто у лоба автомобілістам. Вилетівши на зустрічну смугу, вагоновод таки встиг загальмувати, тож цього разу обійшлося без травм і побитих машин. Натомість у Києві трамвайні маршрути змінюють вже чиновники. Вони вирішили виродити, відродити один з найстаріших трамвайних маршрутів до центру міста. Такі плани обурили чимало водіїв, мовляв, і без цього центр міста потопає у заторах. Де саме покладуть нові рейки та чи не стане водіям гірше від таких нововведень, дізнавалася Аліна Суєндукова.
Зараз зупинка швидкісного трамваю знаходиться от на вулиці Старовокзальна. Вже звідти пасажири пересідають на громадський транспорт, метро чи маршрутки та їдуть далі. Так от, аби позбутися безкінечних пересадок, київська влада вирішила продовжити лінію швидкісного трамвая аж до палацу спорту по вулиці Жилянській. На відміну від старого трамвая, що курсував по вулиці Саксаганського і випускав пасажирів фактично на дорогу, для нового обіцяють побудувати спеціальні платформи на тротуарі. Але майже одразу після гучного обговорення на сайті К М Д А з'являється петиція з вимогою заборонити будівництво. Мовляв, середмістя і так завжди стоїть, а трамвай лише спровокує ще більші затори. Самі розробники проєкту певні, новий маршрут навпаки розвантажить центр.
Контрвыделенная полоса, которая предполагается по улице Жилянской для трамвая, она сегодня запаркована. То есть трамвай просто разгонит парковку.
Тобто колії прокладуть по обидва боки вулиці Жилянської. Одна пройде смугою для громадського транспорту, а інша – по майже завжди зайнятій паркунами смузі. Ба більше, розробники проєкту обіцяють ще й розширити проїжджу частину. Чиновники пояснюють, борщагівський трамвай дуже залежить від метро, куди пересідає більша частина людей. Проблема в роботі підземки відчутно б'ють по пасажирах трамваю.
Если мы продлеваем его до Дворца спорта, он соединяет все три линии метрополитена.
Другий етап реконструкції на відрізку від повітрофлотського шляхопроводу пустити трамвай до вокзальної площі, але паралельно залізничним рейкам. Цей етап впроваджуватимуть у рамках іншого масштабного проекту, який має сполучити лівобережний трамвай з Борщагівським, використовуючи інфраструктуру залізниці. Окрім нової інфраструктури, для продовження трамваю в центр потрібно оновити й вагони. Такий проект коштуватиме Києву один мільярд сімсот мільйонів гривень. Гроші має дати Європейський банк. І хоча вони ще не надійшли, комунальники вже планують розпочати будівництво нової гілки у першому кварталі дві тисячі вісімнадцятого.